Мій батько колись сказав мені, якщо я гепаю тебе в дупу, це ще не означає, що я роблю щось погане.
Mettesse una finestrina piccolina
Це ж православ'я. Тому я пішов в католицизм.
servire alla causa della pace. E adesso è possibile che il rientro del Canada possa andare in Ucraina, è possibile.
Він дуже давно помер. Він так і не сказав мені, що він мав на увазі, коли говорив це. Але позавчора мені наснився сон, і я все одразу зрозумів.
Non mi ha detto mai. Questo senso. Domanda morale. È giusto fare fuori una vita umana per risolvere un problema?
Як би це сказати, мій батько не педофіл, просто я у дитинстві був дуже сексуальним хлопчиком, чого не скажеш про мене тепер.
Anzi, è giusto affittare un sicario per risolvere un problema?
І коли я це зрозумів, я можу сказати, що росіяни є великим народом, тому що роблять те саме, що і мій батько.
Quando la Chiesa perde la pastoralità, quando un vescovo perde la pastoralità, si crea un problema politico. Questo posso dire.
Взяти, наприклад, Стремоусова або його гусака. Їх батьки вчинили з ними так само, як і мій батько зі мною.
Fate pensare che forse sarà la stessa liturgia, no? A me non stava in testa, no?
Або можете подивитися на Михайла Чаплигу. Цей хлопака приніс мені ящик сандалів, я йому відсмоктав.
Mai lo santo in testa.